Я щойно проїхав Київ, Львів, Київ на новому Toyota Prado, і ось які висновки я зробив. В першу чергу я лоханувся, тому що туди я їхав зі швидкістю 100 км для того, щоб зекономити паливо. У мене розхід вийшов 9,2 літра. Назад я їхав дозволених там 110-130 км, розхід 10,2. Як вам такий результат? А наступне, що мені не сподобалось в цьому автомобілі, електропідсилювач, поставили адаптивний круїз-контроль. І коли ти просто їдеш по рівній дорозі, тримаєш руки на кермі, не робиш ніяких рухів, автомобіль починає думати, що це Прадо, в нього кермо повинно постійно крутитись, значить щось не так, і ти втратив увагу. І воно постійно нагадує, і дивіться, як це виглядає. Ще з важливих моментів я помітив під час дороги, що коли автомобіль дозаправляється, якщо остання третина в баку, дуже довго він віддупляється про те, що ти заправився. Це, я думаю, баг прошивки, але він є. І ще один, в нас було спущене колесо, ми зловили якийсь шуруп, ми вже його давно зробили, поміняли, проїхали 600 кілометрів. Автомобіль досі нагадує, що там є якась помилка, хоча я вже в всіх налаштуваннях це проклацав. Як я почуваюсь після цієї дороги? В цілому добре, я підтвердив. Доць, а як тобі було їхати на цій машині?
Класно.
Ну, от свою теорію про те, що на автомобілі можна їхати, можна з певним комфортом їхати, але це до 500 км в день. І ще лайфхак, як економити гроші на пересування Прадо. Якщо ви їдете до 110-120 км, автомобіль майже чистий і без мошки. Їдете швидше, розхід омивача у вас буде майже такий самий, як бензину. Що вас ще цікавить про цей автомобіль, давайте на гарячу задавайте питання, тому що я все пам'ятаю, все провідчував, їхали і по трасі, і по місту, і по Львову, і по бездоріжжю. Поділюся абсолютно всією інфо.